Помідорчик Мануса, буду пікірувати його в пластикові півлітрові стаканчики. Набрав землю в теплиці, в мене в тому году там ріс огірок. Там було все, в принципі, удобрення було. Це так набираю в стаканчик сразу. Потім видовбую помідорчик з касети сто шістдесят. Обережненько витягую, корінь уже тут гарний. І от таким методом підсипаю. Трошки підтоптую. Земельки більше, щоб менш витягнутий був. Там корінці підуть далі. Оп. Все, і таким чином займаюся. Потім полью, і все буде добре. Оп.